Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено питанням поновленню військового обліку після того, як ви були раніше зняті з військового обліку, виключені з військового обліку. При цьому, якщо раніше зовсім давно ви були зняті і не було виключення, то фактично, у разі, якщо там встановлено, що зняти ви за станом здоров'я, то відповідно поновленню на військовий облік ви не підлягаєте. Є відповідне рішення суду, на нього я дам посилання в себе в телеграм-каналі, тому раджу підписатись на мій телеграм, TikTok. Обов'язково підпишіться в телеграмі, поставте дзвіночок для того, щоб отримувати повідомлення про нові відео. І обов'язково підпишіться на телеграм-канал, де я дам посилання на безпосередньо це рішення, про яке я вам зараз розповім. І чому саме поновлення на військовий облік є незаконним. Посилання на телеграм під відео в Ютубі і в шапці Тіктока. І так, поїхали. Восьмий апеляційний адміністративний суд, ну там частково скасував рішення першої інстанції, який повністю задовольнив позов, і я не зовсім розумію, навіщо вони це зробили, ну в цілому, по суті, все правильно. Мова про те, що особу раніше було знято з військового обліку, є висновок військово-лікарської комісії, є висновок безпосередньо відмітки в паспорті, відмітки в військово-обліковому документі, військовому квитку, які, до речі, чомусь не видавали потім і частково не видавали, і досі видають якісь там папірці з фотографіями замість військових квитків, ніби Україна не може надрукувати собі військових квитків. Ну, взагалі дуже дивна ситуація з військовими квитками, але це, я думаю, ми окреме відео будемо розбиратися з цим. А зараз мова йде саме про повторне поновлення на військовому обліку. І так особа фактично була е- зазначена, <clears throat> що вона знята з військового обліку, непридатна до військової служби. Однак в Тернополі вирішили її повторно пройти, направити на В Л К і поставили на військовий облік. Особа пройшла В Л К, її там визнали обмежено придатним, але особа вирішила все ж таки, що це неправомірно, і подала позов до суду щодо зобов'язання виключити з військового обліку і визнати такі дії неправомірними. Суд першої інстанції повністю задовольнив, а суд другої інстанції скасував в частині зобов'язати виключити і е, прийняв нове рішення, де зобов'язати розглянути питання щодо виключення з військового обліку. Ну, там інших е, ситуацій нема, і Т Ц К повинен виключити з військового обліку. Мова про що? Що фактично законодавством, як і зазначено в суді, не передбачено, от щодо доводів апелянта, доцільно брати до уваги результати останньої військової лікарської комісії. Тобто за останньою ніби військово-лікарською комісією В Л К він там обмежено придатний, ну придатний для служби В Ч З.
Однак апеляційний суд вважає, що відповідно до приписів пункту три три розділу два положення чотириста два, до речі, в, в телеграм-каналі я дам посилання на це положення, на цей наказ Міністерства оборони, повторно оглядається військово-лікарською комісією військових комісаріатів лише військовозобов'язані, а позивач таким не являється, оскільки ще вісімнадцятого нуль четвертого двохтисячного року визнаним непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. За графою один статтею тридцять вісім В розкладу хвороб, станів і фізичних вад, що визначає ступінь придатності до військової служби у Збройних силах України. Відповідний там додаток. Тому, об'єктивно, у разі, якщо ви були виключені з військового обліку, тому що ну, раніше, ще раніше було там просто зняття виключення не було, але саме мова йде виключені за станом здоров'я, підстав для повторного проходження В Л К, підстав для поновлення вас на військовому обліку немає. На жаль, представники Т Ц К, дивлячись на цю безкарність, зловживають своїми правами. Однак є ще судді, які пам'ятають, кому давали присягу, є ще судді, які читали закони, а не просто там якісь висновки невідомо кого. І відповідно до законів, нормативних актів, законодавства, наказів, підстав для проведення і направлення невійськовозобов'язаного, якого вже було виключено з військового обліку за станом здоров'я, немає. Тобто фактично Тернопільський Т Ц К в даному випадку перевищив свої повноваження, маючи в своєму розпорядженні інформацію про виключення з військового обліку. Окремо, я думаю, зроблю відео щодо питань, коли особи під час війни, початку війни в іншому регіоні, це Чернівці, наприклад, там, чи Львівській області, також були виключені з військового обліку, однак чомусь ці дані не внесені, зараз їм повідомляють, що ніби там щось було неправомірно внесено, однак це також не має жодного значення. Ну, я думаю, що до цього я зроблю окреме відео, тому підпишіться на YouTube, TikTok і обов'язково на Telegram, і я думаю, що це питання ми також розберемо. Поки на цьому все. Підписуйтесь, поширюйте це відео, ставте вподобайки. Я сподіваюся, що разом ми все ж таки наведемо лад в країні. І не забувайте, що Україні потрібна допомога. Україні і Збройним силам потрібна допомога. Окрім нас, Україну ніхто не захистить. Тому допомагайте один одному, допомагайте Збройним силам вистояти. Віримо в перемогу, віримо в Україну, віримо в З С У. Слава Україні, слава З С У. До зустрічі!